Галина Запорощенко. Ми нація мужніх. Тримайся за правду, кріпися в незламності, свідку. І ти, рідне земле, тримайся героїв своїх. І будь тій Гаазі, народи мій, зболеним свідком незвіданих досі планетою путінських лих. Бо це понад міру, над муки, страждання і болі, такого й диявол не зміг би придумати, ні. Та все ж Україна не впала в страшному двобої, і серце її не згоріло в пекельному вогні. Вона, як волхвиня, зітре все вороже на попіл, їм кару нашле в таїні горобиних ночей. І гонять же лицарі славні ординців галопом, вертають дідівським могилам і спокій, і честь. Дивися, дивуйся, держися за істину, світе, вкраїнський народ кинув виклик облудній Москві. Допоки із милості Божої зорі нам світять, ми, нація мужніх, свого не зречемось повік. Слава Україні!